Як зрозуміти, що ви не допиваєте воду? Як відомо, нам потрібно пити близько 30 мл помножити на кілограм ваги. І дуже часто люди лінуються рахувати цю кількість води, і вони думають, що достатньо пити воду, там декілька склянок, а все інше не потрібно, тому що ми і так беремо ніби воду з їжі, з різних продуктів і так далі. Насправді є певні нюанси, критерії, які можуть вам допомогти, які вказують на зневоднення організму. І коли ми доводимо організм свій до зневоднення, до почуття спраги, коли ми вже прям дуже хочемо пити, це означає, що наш організм на декілька відсотків зневоднений і, на жаль, це не дуже добре. Тому краще до такого стану себе не доводити. А окрім просто сухості в роті, ми можемо помічати, наприклад, за кольором своєї сечі. Якщо вона надто жовта, така дуже яскраво жовта, це означає, що ми не допиваємо свою норму води. Також, якщо у нас є набряки, головні болі, суха шкіра, це теж є наслідком зневоднення. Вода відповідає за безліч процесів в нашому організмі, і якщо не хочеш мати погані наслідки по здоров'ю, то краще слідкувати за своїм водним балансом і пити саме свою норму води.